А в Івано-Франківську у день свята усіх представників органів місцевого самоврядування привітав новообраний голова обласної ради Олександр Сич.
Хочу привітати всіх працівників органів місцевого самоврядування, депутатів, які обрані недавно на місцевих виборах, посадових осіб, працівників органів місцевого самоврядування із цим їхнім професійним святом. Бажаю, щоб кожен із них достойно представляв інтереси громади, щоб громада за це шанувала цих людей. Шанувала тому, що вони захищають достойно інтереси громади, і громада це відчуває. Вітаю і саму громаду, тому що сам термін самоврядування говорить про те, що громада намагається сама врядувати собою. І для того, щоб сама врядувати собою, вона і обирає людей, вибирає депутатів, депутати формують якісь виконавчі апарати і роблять все для того, щоб інтереси громади були задоволені. Тому, перш за все, всім, і громаді, і обраним депутатам, і посадовцям, і працівникам міцного здоров'я, натхнення, наснаги, бажання працювати на користь громади і при тому всьому всіляких гараздів у себе вдома.